Щойно завершився інформаційний семінар, який проводився в Липовецькій міській раді, в якому взяли участь працівники виконавчого комітету щодо питань залучення додаткових коштів, а саме грантова діяльність із залученням коштів Європейського Союзу та коштів Сполучених Штатів Америки на різні соціальні проекти. В даному заході модераторами виступили директор ресурсно-інформаційного центру розвитку громад Кавунець Андрій Володимирович, голова обласного осередку Міжнародного товариства Україна, Польща, Німеччина Гаврилов Олексій Валерійович і провідний спеціаліст даного ресурсного центру Анастасія Ланова. Взяли участь представники виконавчого комітету, зокрема заступники міського голови, секретар міської ради, а також керуючий справами виконкому та посадова особа, яка відповідає за написання грантових проєктів, представники Липовецької РДА, зокрема відділу економіки, а також відділу містобудування, архітектури та розвитку житлово-комунального господарства. На даному семінарі були розглянуті питання стосовно грантової діяльності, визначення дерева проблем, а також дерева цілей, які вимагаються при написанні грантових проєктів. Крім того, працівниками міської ради вже були озвучені конкретні ідеї для написання проєктів. І зараз планується пошук тих проєктів, які можна буде втілити у життя і отримати кошти Європейського Союзу або Сполучених Штатів Америки. Зокрема, це фонд розвитку демократії, який фінансують Сполучені Штати Америки. Липовецька міська рада налаштована на співпрацю із ресурсно-інформаційним центром громади Вінниччини. Сподіваємося на досить цікаві креативні проекти і, звичайно, перемоги і отримання грантових коштів.